Вітаю, малята! Я Тетянка, і сьогодні я хочу познайомити вас зі своєю веселою родиною. Хто ніжніше за всіх в світі, та кого так люблять діти? Мама. Він родину захистить, якщо треба, то навчить. Тато. Всім готує, випікає і постійно пригощає, як побачу, посміхнуся. Ну, звичайно, це бабуся. Всі його тут поважають, він з онуками гуляє. Так, дідусь. Він дзвінкий, як той дзвіночок, в цій родині є синочок. Малята, це моя дружня і весела родина. Ми любимо одне одного і називаємо лагідно. Діти, мабуть, і ви вдома називаєте своїх рідних лагідно. Давайте разом пограємо в гру «Назви лагідно». Я називатиму слово, а ви мені лагідно. Мама, матінко, матуся, тато, таточко, татусь, донька, донечка, доцюня, син, синочок, сестра, сестричка, сеструня, брат, братичок, братусик, баба, бабуся, бабуня, дід, дідусьо, дідуня. Молодці! Малята, а тепер я пропоную пограти в гру «Кого не стало». Уважно погляньте на картинку і скажіть, кого не стало? Так, немає матусі. А тепер кого немає? Так, немає тата. А тепер? Так, братика. А зараз кого немає? Бабусі. А тепер? Дідуся. Молодці, діти.
Малята, моя родина дуже працьовита, а ще кожен в ній має свою найулюбленішу справу. Тож пограймо знову. Уважно розгляньте картинку і скажіть, що любить робити моя мама? Так, моя мама любить вирощувати квіти. Тепер погляньте на цю картинку і скажіть, що любить робити мій тато? Так, мій тато любить рибалити. Діти, назвіть найулюбленішу справу моєї бабусі. Так, вона любить готувати. А дідусь мій що любить? Так, читати книжки. А що любить мій брат? Так, футбол. Малята, а тепер погляньте, чим я дуже люблю займатися. Так, малювати. Молодці! А тепер пропоную трішки порухатись.
Чуки, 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 ми крокуємо вперед. Чуки, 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 повертаємось назад. Чуки, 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 ми крокуємо вперед. Крок назад і крок вперед, крок назад і крок вперед, крок назад притупнемо. І пострибаємо, скік-скок, і подрібочемо, туп-туп, в долоні плеснемо, плесь, плесь. І покружляємо, ля-ля. Чуки, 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 ми направо ідемо. Чуки, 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 повертаємось назад. Чуки, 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 знов направо ідемо. Крок вперед і крок назад, крок вперед і крок назад, крок вперед притупнемо. І пострибаємо, скік-скок, і подрібочемо, туп-туп, в долоні плеснемо, плесь, плесь, і покружляємо, ля-ля.
Ой, малята, поки ми з вами танцювали, Мурчик в хаті навів такий безлад. Допоможіть мені розкласти речі моїх близьких. Хто в нашій родині полюбляє готувати? Так, бабуся, тож каструля чия? Бабусина. А хто в нашій сім'ї полюбляє рибалити? Так, тато, тож вудка чия? Татова.
Хто дуже любить квіти і вирощує їх? Так, мама. Тож квіти чиї? Мамині. А це що? Книжки. Чиї вони? Дідусеві. А хто любить футбол? Так, братик. Тож м'яч чий? Братовий. А хто в нашій родині любить малювати? Так, це я. Тож фарби чиї? Так, Тетянчині. Молодці, малята, на дворі чудова, тепла осіння погода. Запрошую вас на наше подвір'я. Погляньте, як гарно тут восени і який чудовий у нас квітник. Пропоную помилуватися і підібрати гарні слова про нього. А допомогою нам стануть картинки-підказки. Квітник який? Різнокольоровий, пахучий, яскравий, осінній, гарний. Молодці, мої розумнички! В Україні кажуть, міцна родина – міцна країна. Діти, я бажаю щастя і миру всім вашим родинам. Любіть і поважайте одне одного. І пам'ятайте, родина дуже важлива для кожної людини. На сьогодні все. До побачення! Бувайте здорові!